Ще одну комнату. Покрутили маяки. Ну, лучше, ніж на ляпухи. Трошки быстрее вроде бы, но все равно крутить надо, думать надо. Не, за- не все тут продумано. Ну, провірив лазером. Вроде бы все нормально. Що порог, що маяки. Ну, якби так. Вон світиться. Світиться щось, вон точка. Два з половиною по порогу і там контрейка пополам два з половиною. Ну. І по маяках два з половиною в пару містах. Ще ще про прокрутимо його на стінку туди, на друге. Щось воно не б'є. Е. Пленка не дає. От собаче сало. Собаче сало. Ага. Сейчас. Ага, так. Так чи не так, не знаю. Не хоче. Не хоче щось, ніфіга. Ну, два з половиною. Єсть. Якщо маяки не попадають, то буде нормально. Ну, якби нічого. Тільки що ці, блядь, жаби вставлять чорні. Дистанцион... Дистанционное расстояние. Плохо трохи, ну. Їх небагато й надо, но головне, щоб там задерло сітку в углу. Ну, зато буде надіжно. Так, мабуть, на сьогодні все, бо щось не хочеться ці жаби вставляти. Їх можна по ходу вставляти і все, бо ходить же з, з відрами надо, а відер тут йо-майо. Там на ванну я считав три мішка, це шість мішалок. А шість на п'ять тридцять відер. Це якщо повних тридцять, а ще з кожної мішалки шість, около сорока відер, це на чотири з половиною квадрати. Тут два рази більше, це, коротше, тридцять, да, я казав. шістдесят відер, ого.